Привіт всім! Матеріальна сфера. Дивимося на наступний тиждень. Притом матеріальна сфера будемо розглядати не тільки гроші, але і ресурси, можливості і таке інше. Все, що ви можете використати в матеріальному світі. Перша позиція, друга і третя. Карта, яка підкреслить перші обрані карти. Ну що ж, одинички. Що у вас тут в матеріальній сфері на наступному тижні? О, так. Будьте готові подолати свої страхи. Будьте готові до того, що ви будете постійно сумніватися. І навіть якщо ми говоримо про матеріальний ресурс, це сумніви в власних силах. Одначе шістка жезлів одразу говорить, що ці сумніви є безпідставними. Ви можете цілком їх подолати. Питання в тому, чому ви піддаєтеся таким моментам. Далі, якщо у вас є проблеми зі сном, на це варто звернути увагу, тому що матеріальний ресурс у вигляді енергії, він так само необхідний. І якщо ми хочемо отримати більше грошей, так, інколи нам необхідно більше працювати. Про яке більше працювати може бути мова, якщо ви просто виснажені. Тому тут дуже велика рекомендація подолати власні страхи, подолати оцей момент, що ви не можете отримати якісний сон. Зараз ця рекомендація не поширюється на людей, які не можуть цього зробити. Всі причудово знають, в яких умовах ми проживаємо. І тому казати, що ти не хочеш там виспатись, я не можу. Тому що так само літає усілякі, ой, не буду говорити негарні слова над моєю головою, так само момент висипання для мене дуже часто актуальний. Але вам дуже на це треба звернути увагу, тому що ваші матеріальні ресурси будуть залежати саме від цього. І саме банальне, коли ми не висипаємося, ми можемо ставати або просто-напросто момент невпевненості, ми можемо ставати злими. Як ми тоді вирішуємо проблему? Звичайно, це буде швидкий ендорфін. Це буде бажання заїсти, це буде бажання запити, або буде бажання щось придбати, що ми не планували. От над цим моментом, знову ж таки, попрацюйте через шістку жезлів. На цьому дякую за перегляд. Ідемо до двійок. <laughs> А, двійки, вам схожа ситуація, як з одиничками. Тільки в вашому випадку показують перевернута трійка мечів. Припиніть себе постійно якось залякувати. Навіть тут не про залякування, а Акцентуватися на якихось розчаруваннях. Таким чином, по-перше, ви не спонукаєте себе до дій, по-друге, ви не підтримуєте свій матеріальний ресурс, і по-третє, ну, знаєте, якщо замість того, <laughs> як казав професор Преображенський, якщо я замість того, щоб оперувати, буду співати, як вони, в моїй квартирі настане розруха. Так от і в вашому випадку, якщо ви будете постійно ставити під сумнів, а чи правильно я щось роблю, а чи потрібно мені це, чи не потрібно, або ще, не дай Боже, як дуже часто ми любимо згадати якусь не дуже гарну ситуацію з минулого і тягати її як побитий бабушкин мілью шиньйон, з цього абсолютно нічого не вийде. Ваш король жезлів говорить, що у вас достатньо енергії, у вас достатньо мудрості, у вас достатньо потенціалу для реалізації те, що ви задумали. І єдине питання, чи дасте ви собі дозвіл на цю реалізацію. На поки що я бачу, що у вас буде тенденція на наступний тиждень трошечки стримувати свій матеріальний ресурс. І, звичайно, коли ми робимо цей момент стримування, не факт, що тут іде економія, але тут вже я про гроші. І про час в тому числі. Подумайте про це двійки. На цьому дякую за перегляд і йдемо до трійок. Трійки, що ви тут? <laughs> От зато трійки молодці на коні. Молодці. Знаєте, згадала слова, був колись такий у нас Микола Бімбович Азіров. І він казав, не треба скігліти, а треба брати лопату і працювати. От ваш варіант, це, знаєте, це ваш девіз на наступний тиждень. А перевернута сімка кубків – це коли ми реально розуміємо, що все залежить від нас. От так, як ми зможемо вкластися в якусь дію, такі ресурси, матеріалку ми і отримаємо. І сидіти в такому, знаєте, потенціалі, типу, а от неочікувано мені на голову впаде мільйон, ви не будете. І це, до речі, правильно. Мало того, трійки, заакцентуйтесь на тому, які дії приносять вам найбільшу користь. Можливо, прогулянки на вулиці. Якщо є можливість, користуйтеся цим побільше. Можливо, читання перед сном. Знову ж таки, якщо це вас заспокоює, якщо це вам на наступний день дає більше енергії для реалізації себе, так само, чому би і ні. Ну і зрештою, знаєте, що мені ще подобається, це те, що ви ну от реально прям як ранком стали і зрозуміли, що я можу збільшити свій потенціал. Так само і фінансовий, так само і матеріальний, так само і потенціал в енергії. Оце мені дуже подобається. Тож на цьому трічки я так само вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. І до нових відео. Пока!